Добрий день, вас вітає Emigrand.
Добрий день, хочу приїхати до вас завтра. Є вільні номери?
Так, є один.
До вас можна зі своїми людьми?
О, так, ми human friendly, чекаємо вас.
До зустрічі. Приїхали. Тато, допоможи, будь ласка, у мене ж лапки. Дякую. Ксю, добрий день.
О, рада вас вітати. У номері вас чекає подаруночок.
Ого, Ксю, яке в тебе ліжко. Я вже й не хочу в номер. Можна залишитися тут у тебе? Ну, добре, шуткую. Так, де мої ключики? Дякую. Мій номер 7, зараз покажу вам. Оце подаруночок, я розумію те, що я люблю. Дякую, Ксю. А килим який, як зручно бігати. Мені вже все тут подобається. Перевірю швидко ліжко батьків. Все чудово. Ліжечко м'якеньке, все прекрасно. Зараз покажу вам ванну.
Ей, зачиніть двері!
Ой-ой. Ну ви зрозуміли, після ванни з піною не вистачає тільки масажу і спати. Всім пока!